Усім привітики! Я нещодавно знайшла один прикольний книжковий челендж, яким хочу з вами поділитися, і в цьому відео ми його зробимо, намалюємо, тому що він такий дещо творчий. Я зараз вам покажу, як це все виглядає у Пінтересті, і покажу вже те, що я намалювала у своєму читацькому щоденнику, але це мене не дуже задовільнило, тому я хочу намалювати це на більшому форматі. І в цьому відео буду вам показувати, як саме. Ось так це виглядає. Це книжкова монополія. Зараз ближче покажу. Причому десь не ось цю я брала, а ось цю за основу. Вона мені більше подобається, я вже декілька варіантів подивилася. Так, зараз глянемо ближче. Тут мені подобається, що в цій книжковій монополії ось вулиці, вони типу як е, картки свого виду. Ну, тобто тут жанр, тут у нас книжка, тут у нас заголовок, назва, точніше, книжки. Тут у нас сетінг і є різні завдання. Наприклад, там прочитай книжку, яка має два чи більше слів у назві. Або замість е, транспортних доріг, які в оригіналі йдуть, тут, наприклад, почни нову серію, прочитай книгу із топ сто на Goodreads і так далі. А найбільше мені подобається ось ця тюрма. Тут, типу, прочитай книжку, яку постійно відкладав. І ось це теж прочитай книжку, обрану наосліп. Загалом, мені дуже сподобалась ця ідея. Тут варіанти дуже різні, і люди їх кастомізують по-своєму, як хочуть. Є такі готові на, ну, готові навіть шаблони на Пінтересті, але я все ж таки хочу зробити трошечки більш творчо і намалювати це все. Ну, як намалювати? Так, як воно там пишеться? Букополі. Точніше, я намалювала вже в щоденнику. Мене не задовольнило, і я хочу зробити, типу, як ось ці написи завдань і якісь невеличкі картинки у канві і наклеїти на поле, яке я підготую. От, до речі, тут, наприклад, вже зовсім інші завдання. Так, що тут у нас є? Ага. Orange cover, Антиутопія, Yellow Color. Ну, це не так цікаво. Тут от не, не названі е, ось ці кольори. А мені все-таки подобається, що вони названі. Я в когось бачила, що ділять по жанрам. Ну, тобто тут, наприклад, фентезі, тут там трилери, тут якась проза і всяке таке. Але е, все-таки це трохи обмежує. Тоді виходить, що в тебе всі три завдання в одному якомусь жанрі. І мені здається, що більше буде різноманіття, коли воно зроблено ось так. Коли це не по жанрам, а саме про обкладинка, назва, там, книжка, автор, жанр. Отако. Так, хотіла вам ще показати, як це виглядає в інших людей в не в зробленому вже вигляді. О, до речі, ось, типу так. Дехто так малює. О, любовна навіть є. <laughs> Прикольно. Загалом мені дуже подобається ця фішечка. Зараз покажу вам, як це все в мене виглядає, як я його намалювала початково. Я думала, що я на цьому зупинюсь, але не зупинилась. Ось так це в мене виглядає зараз. Це все, на що я спромоглася. І воно то наче й непогано, але м- я хочу більше додати якихось картинок. Ну, типу, тут я, звісно, намалювала такі невеличкі дудли саменька, але хочеться все-таки якось його так прикольніше оформити і почепити собі сюди ось на дошку. Отак. А для цих справ у мене є ось такий календар. Ну, тут я обрізала серпень, <laughs> просто. Воно мені не влазить все на дошку, тому я обрізала сам календарик, а ілюстрацію лишила. І воно таке квадратне, я його зараз підрівняю, і воно якраз мені буде як поле для е, книжкової монополії. І думаю, ось тут все і накреслю. Накреслю сама ручками, а потім в канві буду от конкретно ось ці завданнячка. Де вони в мене? Ось, ось ці. Ну, українською напишу і е, якісь прикольні картинки додам ще, які знайду в монополії. Ну, щоб було приблизно хоча б як тут. Е, але, може, я якісь свої придумаю. І я ще думала про те, що тут треба кидати кубики, але в мене немає гральних кубиків, так уже вийшло. У мене є навіть декілька настолок, але в них немає гральних кубиків.
Тому я думаю, що я буду приблизно робити отак. Я читаю якусь поточну книжку, наприклад, до речі, сьогодні придбала те, що видно звідси. Я її читаю, і коли я хочу вибрати наступну книжку, замість того, щоб кидати кубики, я можу просто розгорнути на рандомній сторінці, порахувати ось цю, ці числа, щоб в сумі було не більше дванадцяти, тобто не більше, ніж числа на двох кубиків, і так рахувати свої кроки у монополії. Ось. І, наприклад, я зупинюся ось тут. Ну, до речі, я не буду писати ось це завдання, послухати аудіокнижку, тому що я аудіокнижок не слухаю. І я замість цього електронну книжку поставлю. От, наприклад, я тут зупинилась, електронну книжку прочитала, і е, далі від цього поля я буду рухатись отак далі по полю.
До речі, поки друкується, зацініть мою нову гігієнічку. Вона у вигляді такого пакета, <laughs> типу з йогуртом, і пахне ванількою. І ось такий блиск, який виглядає як якась пігулка-капсула. Це все я взяла у Єві. Люблю такі прикольні штучки. <laughs> Ще кайфую зараз, особливо від цієї. Ця пахне ванількою, а цей цитрусом. Так, значить, тут у нас все надрукувалось. Воно буде на прозорому тлі. Бо я думала на білому зробити чи на прозорому, все ж таки вирішила на прозорому. Ось так. І, до речі, ще хочу вам одну штуку показати. Це моя одна з книжкових полиць, і я позаду зробила її зеленою, пофарбувала. Якщо ми зараз Сарочку нас приймемо, то ось така тут стінка. Фарба, насправді, для стіни. Ми не фарбували коридор, ну, робили невеличкий косметичний ремонт, але фарба лишилась, і, і я тут її пофарбувала. Думаю, може зробити так ще й на іншому такому ж стелажі. Ой, але поки не хочу. Мені вистачило цього творчого проєкту. Ой, залишився ще оцей творчий проєкт. Це ніша, де теж була стара книжкова полиця. Тут вона так трошки дверима закривається. Ось. І е, шафу ми звідси дістали, тому що вона була непрактична, туди прилипали книжки. І на її місці я хочу зробити іншу. І для цього тут треба вирівняти стіну. <laughs> Я вже трохи почала, <laughs> але це не дуже було правильно. Ось, тому трохи буде інакше. Просто її порівняти з обох боків, аби дошки, які будуть полицями, рівно до стін прилягали. Ось, і теж оцю стіну хочу пофарбувати в такий же зелений. Я думаю, що того, що лишилось, вистачить. Ось так. І буде в мене отака книжкова полиця. Так, тут вентилятор поки стоїть, бо без нього нікуди. Переходжу до свого улюбленого вирізання.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of The breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world.
Тут, де грається мій другий кіт, кіт номер два, Люцик. Книжкова шафа. Ну, як, ще книжок нема, але вже є тло, не дуже рівно пофарбоване, ну таке життя. І будемо ставити сюди кріплення для дошок е, скоро, і самі дошки лишились. І все, і все. І нарешті в мене ось ця вся купа, ось ця вся купа, яка тут лежить, ось під склом, вона нарешті буде ось там на місці. А це я трошки закрила, щоб нічого не потрапило на книжкові полиці. Ну, ви зрозуміли. Вже щось вкрав. Ти такий крадун, Люцик. Скажи моє. А це лежать кутики. Кутики для шафи. І ось так виглядає готовий варіант моєї книжкової монополії. І ось тут я ось такою скрепочкою, як вона називається українською, я забула, буду позначати, на якому я полі зупинилась. Давайте зараз з вами і визначимось, що мені читати далі. Тому що я якраз завершила читати, де вона в мене, Беладонну. Мені, до речі, дуже сподобалась. Взагалі вона класна. І е, обкладинка класна. Так, певні є недоліки, вона така ще досить наївна, але тим не менш. Привіт! Скажи привіт. Не скажу. Я хочу тільки спати. Да? Так, а на чому ми подивимось? Та давайте на тій же Беладоні. Що ж там? Це подарунок, так. <laughs> Подарунок на книжковий клуб іменинниці нашій. І відкриємо якусь сторіночку, так, щоб легше було порахувати, давайте відкриємо. І це двадцять дев'ять, це у нас одинадцять. Так, одинадцять. Ага, ми будемо йти ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А, боже. <laughs> Почитай книгу, котру ти довго уникала. Ну, в принципі, сюди от якраз підійде Долі і Фурії. Я їх почала читати. І я їх, правда, давно уникала. <laughs> Оце почала, але перемкнулась на Беладонну, бо її треба на книжковий клуб прочитати. Я трішечки тут читнула. Тому якраз мені потрапило, <laughs> потрапило це завдання в ту книжку, яку я планувала вже нарешті прочитати, добити. І, можливо, ми запишемо із Женєю подкаст за цією книгою. Ось так. Тому поки я ставлю свою позначку на в'язницю, ось, і ось так далі буду рухатись. Я поки на оцих картках нічого не писала, мені треба сісти і трошки подумати над цим, тому що мені зараз хочеться займатися трошки іншим, але я це зроблю. Не знаю коли, але зроблю. Ось так. Беріть собі таку ідею. Вона дуже прикольна, класна, як мені здається. Це все можна намалювати від руки або надрукувати, як вам хочеться. Можна придумати свої завдання абсолютно, свою якусь прикольну систему. Є набагато складніші, які я бачила в Пінтересті, є простіші, у мене такий простіший варіант. Ось. Ну, мені здається, це дуже прикольним. А всім тим, хто додивився це відео до кінця, я покажу свою нову книжкову полицю. Ось так. <laughs> Зараз розверну і покажу. Вона мені дуже подобається. Тепер це найгарніша полиця у моїй квартирі. <laughs> Ось так це все тепер виглядає. Вона класна. Тут широкі полиці, вони ем, не лаковані, щоб до них нічого не приставало. Ось перші дві я хотіла зробити із е, саме роментезі. Ну, відносно, там трошки щось, може, затисалось, не зовсім роментезі, але тим не менш. Е, далі. Ну, Локвуд тут трошечки дуже дивно <laughs> лежить. Е, він лежить, а має стояти, але вже як вийшло. І ось е, <laughs> кошик, до речі, з моїми покупками. І от туди я запхнула всю свою професійну літературу. Так я подумала, на що вона мені згори, я її не дуже часто прям так беру з полиць і так далі. Ну і вона, ну, не дуже красива, щоб цим милуватися, коротше. Та й таке.
Хай стоїть там. І там трохи нонфіка затисалося. Ось. Тому так, яка вона класна. Я не можу нарадуватися. І отут зелений фон. І отам зелений фон. До речі, стільки місця з'явилося. Дивіться, місця, купа, купа. Дякую вам, що переглянули це відео. Пишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий челендж, не знаю, handmade челендж <laughs> з книжковою монополією. Буду дуже рада почути, як вам така ідея, чи взагалі ви про неї знали. Тому що я дізналась відносно нещодавно, просто дивившись Pinterest. Ось, мені дуже захотілося таке зробити. Ну, ви вже це поняли. Ставте вподобаєчки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб він якось рухався, розвивався, і мені не було впадло знімати відео. От.